В ефірі телестудія «Тясмин». Вітаємо вас! За підсумками роботи 6 місяців цього року у Смілі спрацювали із перевиконанням бюджету. У бюджет надійшло понад 4 мільйони гривень. Це значно більше, ніж передбачалося. Про це повідомив на розширеному засіданні бюджетної депутатської комісії секретар міської ради Ярослав Березань. Сума перевиконання бюджету склала 4 мільйони 373 тисячі 500 гривень. Саме з цього приємного повідомлення і розпочав засідання комісії з питань бюджету виконуючий обов'язки міського голови Ярослав Березань і озвучив напрацьовані напередодні варіанти подальшого використання цих коштів. У роботі засідання взяв участь перший заступник міського голови Андрій Шовкун. Були запрошені керівники управлінь та інших структур міськвиконкому та комунальних підприємств. Присутні підтримали запропоновані варіанти витрат коштів, отриманих внаслідок перевиконання бюджету. Так, першою у переліку – заробітна плата з нарахуванням працівникам галузей освіти, охорони здоров'я, культури. Частина коштів буде спрямована на потреби галузі охорони здоров'я, а саме на продукти харчування, паливно-мастильні матеріали, медикаменти постраждалим військовослужбовцям і переселенцям із зони АТО. Із бюджету також планують оплатити путівки дітям учасників АТО та інших пільгових категорій у літній оздоровчий табір «Тимурівець». Є нагальна необхідність профінансувати ремонт смілянських доріг, обслуговування вуличного освітлення, покоси трави та інші роботи з благоустрою та упорядкування міста. Учасники засідання загострили увагу на проблемах, які вкрай потрібно вирішити саме в літній період. Це ремонт об'єктів соціальної сфери, у їх числі покрівель, фасадів та вікон навчальних закладів. На засіданні йшлося не лише про розподіл бюджетних коштів, вкотре порушувалося питання про подальшу долю дитячо-юнацької спортивної школи «Локомотив». Воно вже неодноразово обговорювалося, в тому числі і на сесії міської ради. Зараз було запропоновано ще один варіант вирішення проблеми, зокрема із виплатою заробітної плати працівникам. Окрім цього, на засіданні обговорили технічні питання, пов'язані з функціонуванням фонтану, низку інших питань. Насамкінець секретар міської ради Ярослав Березань повідомив, що 14 липня надійшов лист, який дає підстави розпочати передачу медико-санітарної частини у комунальну власність міста. Логічним продовженням фінальної частини засідання бюджетної комісії, що стосувалася медицини, стала сьогоднішня нарада з керівниками закладів охорони здоров'я міста.
Ця зустріч пов'язана з кількома причинами. Одна з них – відмова Міністерства охорони здоров'я додатково виділити субвенцію на фінансування медичної галузі Сміли. Скликав нараду секретар міської ради, виконуючий обов'язки міського голови Ярослав Березань, який безпосередньо займається вирішенням питань, пов'язаних з реформуванням медичної галузі міста. Зокрема, прагнув домогтися фінансової підтримки від профільного міністерства. Наразі Ярослав Григорович констатував, що від міністерства надійшла відмова і потрібно скооперуватися, щоб власними силами знайти шляхи виходу із ситуації.
Ми отримали лист остаточний від Міністерства охорони здоров'я про відмову додаткового фінансування наших медичних закладів. Обіцянки і мені, і народному депутату, і ті проекти постанов Кабінету міністрів про виділення додаткових коштів, вони не здійснились, грошей нам ніхто не додасть. Вчора на бюджетній комісії розширеній додатково було виділені кошти на покриття дефіциту бюджету в галузі охорони здоров'я. Але в будь-якому випадку цих грошей не вистачає. Тому ситуація залишається як мінімум поганою. І виходити, ну, і треба вже всім нашим сподіванням вже крапка, і треба вже вирішувати вже між собою, як ми і що будемо робити далі.
Для оперативного і компетентного вирішення питань, пов'язаних з переформатуванням галузі охорони здоров'я, секретар міської ради ініціював створення медичної ради.
Оскільки я сам не маю медичної освіти і дуже далекий від медичної статистики, є в мене така пропозиція про створення дорадчого органу такої медичної ради, куди входили, ну, зараз ми вирішимо, який буде склад, люди, які мають і досвід, мають і знання, і в роботі, як і в медицині, і в управлінні медичними закладами. Тому що надходять мені звернення про те, як ми будемо надавати послуги, і так там, кому, скорочення, все інше. Тому давайте ми будемо вирішувати це Разом, але вже в скорочені терміни і з урахуванням того, що нам ніхто не допоможе.
Учасники наради підтримали пропозицію як про створення дорадчого органу, так і кандидатуру Лариси Цьоми на голову медичної ради. Ларису Миколаївну знають у Смілі як досвідченого медика і управлінця. Що стосується медико-санітарної частини, то її місто вже готується взяти на баланс. Адже, як вже зазначалося, від ліквідатора цього закладу прийшов відповідний лист, і він погодився передати майно медико-санітарної частини.
Вже цей лист готовий. Зараз вони готовлять акт, і як тільки акт прийому передачі буде готовий, ми одразу його підписуємо і приймаємо в комунальну власність. І лікарня стає нашою.
Ситуацію із залізничною лікарнею окреслив її головний лікар Сергій Чугрєєв. Він почав з того, що Міністерство інфраструктури обговорювало питання з передачею закладів на селекторних нарадах, а потім їх припинило і аргументувало причини.
Їх провели 2 неділі, і прийшла телеграма, що ці селектори відміняються за тим, що вони не потрібні, вже все всім ясно. Рішення сесії, те, що у нас було 18 червня, я взяв копію, завірену належним чином, передав міністерству. Я так думаю, що, мабуть, кінець серпня, вересень буде рішення про передачу, потім буде створена, нас взяли 5 осіб для входження в стан складу цих комісій буде, які будуть передавати. І десь у вересні, я так думаю, будемо передавати. Майно буде передаватися встановленим чином, згідно буде комісія створена, представник міста, представник міністерства, представник лікарні, буде передаватися майно. Нас орієнтують на вересень місяць.
Як зазначила Лариса Цьома, сьогодні потрібно вижити в ситуації, що склалася, а на порядку денному максимально зберегти робочі місця і забезпечити якісну медичну допомогу.
Повинно таким чином скомпонуватися, щоб люди, які повинні працювати, вони працювати. І максимум збереження робочих місць. Оце що треба. При максимуму збереження робочих місць надання якісної допомоги жителям міста, медичної допомоги. Оце завдання на сьогодні. Якщо зміниться ситуація з нового року, дай Бог, щоб вона змінилася, буде краще, тоді ми будемо говорити про краще, будемо говорити про те, що ми можемо і там відкрити, і якесь обладнання купити.
Учасники наради обговорили нюанси передачі майна, варіанти ефективного використання приміщень та площ. У стислі терміни медичні заклади повинні підготувати інформацію про наявні вільні робочі місця, в основному для середнього медичного персоналу, про видатки на заробітну плату, утримання будівель та низку інших питань. Більше новин дізнавайтеся на сайті smilamedia.org.ua та у свіжому номері газети «Сміла».
У середу вийшов черговий випуск газети «Сміла». На сторінках часопису фоторепортаж. Працівники науково-виробничого приватного підприємства «ДАК Електропром» і товариства «Скорпіони» знову відправили на війну бойову машину піхоти. У Березняках відкрили пам'ятник загиблому в АТО земляку Руслану Чубатенку. Секретар міської ради, виконуючий обов'язки міського голови Ярослав Березань, провів прийом громадян. Більшість звернень смілян стосувалася ремонту будівель та забезпечення ліками. Перший заступник міського голови Андрій Шовкун відповідає на актуальні запитання, які цікавлять смілян. У Смілі реалізовуватимуть проект «Відкрите місто» – посилення участі громадян у розвитку місцевої громади. Про це йшлося на черговому засіданні міськвиконкому. Тривають звітно-виборні збори первинних ветеранських організацій. У них беруть участь керівники міста, відповідних структур та депутати. Днями така зустріч відбулася у квартальному комітеті номер 16. У Смілі працюватимуть комунальна аптека та амбулаторія у Гречківці. Коментар від першої особи. Дитячий табір «Тимурівець», який образно порівнюють з «Артеком», розташований у мальовничому куточку Червоного кута на території колишнього мисливського будиночка графів Бобринських. Як ніхто інший знає про будні і свята смілянського «Артеку» його директор Ольга Гула. Влучно стріляти з лука та майструвати його можна навчитися у міському будинку дітей та юнацтва. Про ініціатора створення такого гуртка Євгена Калініченка та цей вид спорту і технічної творчості на останній сторінці газети. У рубриці «Цікаво знати» продовження тлумачного словничка прізвищ смілян у викладі почесного краєзнавця України Володимира Нікіфорова. Також до вашої уваги калейдоскоп шкільних та спортивних новин, рубрика «Що там за Смілою», поради до часу. Окрім цього, на сторінках газети «Сміла» вітання, приватні оголошення, офіційні матеріали та традиційна рубрика на закінчення номера. Газета у продажу з 15 липня. На цьому ми прощаємося з вами. До нових зустрічей!